Škoda Kodiaq – це не тільки великий просторий S U V для сім'ї, але ще авто з характером. Демонструємо вам лаунч-контроль – функція, яка притаманна спортивним автомобілям. Ми вмикаємо спортивний режим, переходимо в режим авто, підключаємо E S P, точніше ставимо його на режим спорт, затримуємо гальма однією ногою. Наведи, будь ласка, на спідометр. І ми стартуємо з двох педалей. Вже маємо прискорення сто кілометрів. В такому е, режимі їзди ми отримаємо не паспортні вісім і вісім розгінної динаміки до сотні, а сім і сім. Це про спортивний Škoda Kodiaq. Таке краще не повторювати, тільки якщо ви хочете зі світлофора зробити B M W або Toyota.